Яке б місце відпочинку ви обрали? Безкоштовний міський пляж чи аквапарк?
Ну, ми кож... на кожних вихідних з дитиною на пляжі. В аквапарку ми були один раз. Ну, можливо, ще з'їздимо, не знаю. <laughs> Частіше на пляжі.
Аквапарк, бо це краще.
Ні те, ні інше не відпочиваємо, ні там.
Ни то, ни другое, там грязно.
Мы бы выбрали отдых в лесу, в спокойной обстановке, среди деревьев.
Безкоштовний міський пляж. Пляж. Ну, потому что это доступно для всех. Ага, ни к чему не обязывает.
Напевно, аквапарк, бо там чистіше. Чесно, чистіше, так. Бо ну, люди не прибирають чомусь за собою. Це дуже прикро.
Престижний аквапарк. Наскільки я знаю, не можна плавати на міських пляжах зараз.
Так, так, не можна.
Тому, мені здається, там більш безпечніше, більш комфортніше.
Мені більше подобаються пляжі, бо в аквапарк я не ходжу, бо в мене на хлорку алергія.
Я посещаю безкоштовний городський пляж.
Аквапарк.
Ну, учитывая, какие у нас очереди в аквапарке, <laughs> конечно, пляж.